Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про законопроєкт щодо посмертного батьківства. І, до речі, на нашому каналі ви знайдете повний випуск цього подкасту, і там ми поговорили ще про те, як влада хоче перезапускати Бюро економічної безпеки та хто з вимушених переселенців продовжить отримувати допомогу від держави. двадцять першого грудня президент підписав закон, який пропонував механізм для забезпечення права на посттравматичне батьківство або материнство для учасників війни. Фактично, це дозволило військовим за кошт держави зберігати свої репродуктивні клітини і використовувати їх в тому випадку, якщо через травму людина вже не зможе мати дітей. Це рішення загалом дуже вітали, але згодом виліз один нюанс. Виявилося, що якщо військовий загинув, то біоматеріалом вже не можна було скористатися. Розкажи, будь ласка, Оксано, чому так вийшло?
В законі в прикінцевих і в перехідних положеннях передбачалося, що у разі загибелі або визнання померлої особи ті репродуктивні клітини, які зберігалися, вони мали бути утилізовані. І їх зберігання припинялося. І фактично ця норма, вона усунула можливість використати біологічний матеріал загиблої особи і реалізувати право на батьківство.
А фактично якраз для цього багато хто й користувався цією послугою, оскільки якщо людина гине, то так, ну, вона могла би продовжити свій рід після смерті.
В нас немає точних даних, скільки осіб користувалися такою послугою, і тим більше ми не можемо передбачити, скільки осіб би скористалися такою послугою. Але, як на мене, тут важливо мати таку опцію і для дружини загиблого захисника просто важливо розуміти, що така можливість існує.
Що змінює законопроект, який зараз ухвалили депутати?
Він встановлює, що людина, яка вирішила зберігати свої репродуктивні клітини, вона має право розпорядитися про їхнє використання на випадок своєї смерті. Таке розпорядження воно має бути нотаріально посвідчене. Якщо ці репродуктивні клітини використають для зачаття дитини, то їхній власник або власниця визнається батьком або матір'ю дитини. І дозволяється безоплатно зберігати ці репродуктивні клітини протягом трьох років після її загибелі чи після її загибелі чи визнання померлою, а далі продовжити вже можна буде за кошти людини, яка є розпорядником цих клітин.
Я спілкувалася з Людмилою Кормаш, це голова юридичного відділу волонтерського об'єднання «Веста», і вона каже, що загалом рішення хороше, зокрема, дуже добре, що нардепи вносять зміни до сімейного кодексу, то врахували багато моментів, але все-таки є питання, якою буде підзаконка до цього рішення, от що вона розповіла.
Якщо дитина буде визнана там дитиною полеглого е, героя, так, то, власне, на неї будуть розповсюджуватись ті самі пільги, які розповсюджуються на дітей загиблих. Тобто це і призначення пенсій по втраті годувальника на дитину, і як це питання буде врегульоване, поки, ну, насправді не зовсім зрозуміло, це і питання пільг, які розповсюджуються, так. Це все має, ну, врегулювати підзаконні нормативно-правові акти, яких поки немає, і ми будемо дивитися і будемо слідкувати в подальшому, як це все буде, і, зокрема, як це все буде на практиці, так? Бо те, що прописано в законі, все, звичайно, прекрасно, але коли доходить момент до реалізації цих законопроєктів, і якщо немає там підзаконних нормативно-правових актів, які б прям розписували порядок, то можемо стикатися з досить великою кількістю проблем. На даний момент доволі важко говорити, як це все буде, бо у нас просто ще немає е, такої кількості людей, які би так зверталися і в подальшому о, реалізовували це своє право. Ну, от, але думаю, що проблеми у нас ще будуть, так? І е, що є, це, наприклад, питання спадкування. Враховуючи загальний строк позовної давності три роки, як це питання буде врегульоване. Ну, тобто, як би наші законодавці це бачили. Зрозуміло, що якщо в сім'ї немає там ніяких питань, в сім'ї окей, стосунки, то, власне, коли народжується дитина від загиблого сина, наприклад, то, ну, якби зрозуміло, що це може бути тільки радістю. Але не завжди у нас все так ідеально, і це людські стосунки, і може бути абсолютно різне, і в сім'ї може бути абсолютно різна ситуація. Е- Якби цього не було, то, власне, у нас би не було цілої статті в Сімейному кодексі, в цивільно-процесуальному, які пописували процедури судового оскарження, власне, питань спадкування. Тому е, на даний момент, насправді, мені взагалі не зрозуміло, як це все буде відбуватися. Е, чи врегулюють якось це питання, так? Наприклад, якщо дитина е, за допомогою, власне, цієї репродуктивної технології, якщо дитина народиться через рік, або через півтора, або через три роки після загибелі військового, то, власне, всі строки вийшли на прийняття спадщини, все, але це є нововиявленими обставинами.
І я також бачила коментар іншої юристки Катерини Москаленко, що поки не зрозуміло, що робити з кріоконсервованими яйцеклітинами, бо якщо військовослужбовиця загине, то і чоловік фактично не зможе потім використати цей матеріал, оскільки сурогатне материнство в нас дозволено тільки подружнім парам. Це дуже складне питання, я розумію, що тут не можна однозначно сказати, що треба зробити, але є питання, що над якими треба подумати нашій владі, і мені видається, що ця тема так сильно перегукується загалом з тезою, яку ми часто озвучуємо, і в цьому подкасті, і в інших продуктах, що важливо, аби влада комплексно підходила до питань ветеранської політики і не йшла шляхом простих рішень, а розв'язувала питання комплексно. Про це, до речі, можна детальніше послухати в нашому подкасті «Почуті по суті», і лінк буде в описі.
Насправді зараз такий момент, коли ми маємо задуматись про ветеранську політику, загалом про орган, який би мав ним займатися. Тому що є, тому що цього тижня, як ми знаємо, міністерку у справах ветеранів звільнили. І зараз є два діаметрально протилежні підходи. Перший, що нам потрібен віце-прем'єр з питань ветеранів, який буде координувати ці всі питання. І другий підхід, що нам не потрібно окреме міністерство, а питаннями ветеранів мають займатися практично всі міністерства, тобто це питання має бути наскрізно проходити через всі державні політики.
Тобто в другому підході це фактично мала би бути посада в кожному міністерстві людини, яка відповідає за ветеранські питання.
Ну, тут багато насправді різних форматів, але можливо так.
Будемо сподіватися, що яке б рішення не ухвалили, зрештою, не буде так, як було раніше, коли ветеранське середовище абсолютно не довіряло Мінветеранів, своєму профільному міністерству, за що, власне, і звільнили Юлію Лапутіну. Тому будемо з нетерпінням чекати, як буде розв'язуватися ця ситуація, долучатись до дискусії там, де будемо бачити цьому сенс, і сподіватимемося, що наша держава стане більш інклюзивною і комфортною для ветеранів.